Ай, я. Вони знову там, в хмарах своїх багатств, мільйони на рахунках, вони думають, що це достатньо, але гроші не врятують, коли палає війна. Не сховаєшся за мільйонами, коли йде остання битва. Ті, хто заробляють на крові, не зрозуміють нас. Їм не важливо, скільки в тебе грошей, коли в країні білі сльози. Вони купують все, але смерть не зупинити за жодні кошти. Коли закриють очі, не з собою ні один банкнот. Гроші не врятують, бо ти їх не забереш в могилу. Але життя твоє — це те, що залишається, поки ми на цій землі. Гроші не врятують, вони не куплять свободу, не принесуть миру в цей хаос, не повернуть додому, не забереш їх гроб, вони залишаться тут, але твої вчинки, твоя душа, ось що буде вічно. Вони купують у тиші все, що хочуть, але ті, хто в окопах, не питають про ціну. Вони в розкоші, ми на межі, це реальність не для них. Мільйони у них на рахунках, а в нас на серці біль. Але якби вони знали, що гроші не зупинять куль, що їх не візьмеш з собою в той світ, де все порожньо і ніщо не важить. Забудь про статус, забудь про розкіш і хату, бо коли прийде час, ні гроші, ні машина не допоможуть. Гроші не врятують, вони не куплять свободу, не принесуть миру в цей хаос, не повернуть додому, не забереш їх гроб, вони залишаться тут, але твої вчинки, твоя душа, ось що буде вічно. Вони міряють нас по грошах, але це не все. Гроші не мають сили, коли смерть на порозі. Вони думають, що зможуть купити себе безсмертними, але на тому світі не зможеш заплатити за шанс на нове життя. Вони нас не почують, поки не прийде час, бо на іншій стороні гроші не рятують від своїх гріхів. Гроші не врятують, вони не куплять свободу, не принесуть миру в цей хаос, не повернуть додому, не забереш їх гроб, вони залишаться тут, але твої вчинки, твоя душа, ось що буде вічно. Ми зламаємо цей світ, поки він не зміниться, бо не все у житті можна купити навіть за мільйони. Волонтери, люди, ось ті, хто справжні, бо вони віддають все, а не купують нічого, крім свободи для нас. Крім свободи. Вони міряють нас по грошах, але це не все, гроші не мають сили, коли смерть на порозі. Вони думають, що зможуть купити себе безсмертними, але на тому світі не зможеш заплатити за шанс на нове життя. Гроші не врятують. Гроші не врятують. Ми зламаємо цей світ, поки він не зміниться, бо не все у житті можна купити навіть за мільйони. Волонтери, люди, ось ті, хто справжні, бо вони віддають все, а не купують нічого, крім свободи для нас.